Ну і де ви всі поділися? Дзвонили, по тисячу дзвінків на день, давайте скаута, везіть, любі гроші плачу. Віддає майже безплатно, вже нікому не треба. Привезли, все, всі телефони мовчать, вже нікому не треба скаута п'ятсот четвертого. Взагалі віддаємо, за що взяли його. Ще такий Файтер п'ятсот четвертий, теж телефонували, привезіть, привезіть, привезли, ніхто не хоче. З кондиціонером, заводська кабіна, двадцять вісім колеса, компресор, ресівер, ну все, що хочете тут є. Цього ціна одинадцять тисяч з нашою доставкою. Дзвоніть, забирайте, є в наявності. А цей всі питали, всі дзвонили, всім треба було глянути на нову цю кабіну, скаута, саму модну, все на максималці з кондиціонером і так далі, все, вже нікому не треба. Привезли, ніхто не хоче скаута п'ятсот четвертого. Нащо ж тоді було сто раз дзвонити, що вже срочно давай мені вези?